Всім привіт! 7 вересня. Ніколи вам не показував огірочки, ті, що ми садили після пекінки. Перед вами третя теплиця. Всі ви її добре знаєте. Сьогодні прийшов час прибрати цей огірок. Але не весь. Оце пів теплиці, як бачите, я вирвав, тому що йому вже був, ну йому все. Його кліщ, по-перше, добив. По-друге, верхушка засохла під верхом, під плівкою. Прибрали більше половину теплиці, але от кінець чомусь, ну, дивно, але не знаю чому, він залишився якби нормальний. Ось дивіться, які огірки. Навіть під верхом. Я не знаю, що це таке. Ось дивіться, тут огірочки якби ще є. Якщо взяти ось понад стіною, тут теж трошки є. І тут щось висить ось. Це якби вершок уже ми його там опустили, ніхто його вже, ну, перекинули через шпалеру, поняли, і ніхто його там не опускав. Ось вам Ярик показує, що ти знайшов тут. Га? А ну кажи. Знайшов огірок, да? Він тут у нас вже поплівся. Коротше, куди хоче, туди й плететься. Тому цю частину теплиці ми залишимо. Тут ще для себе щось буде. А ось цю половину прибрали. Тільки що я вирвав це все бадилля. Зараз будемо прибирати ось це волокно. Під ним десь там ще трубка йде, капля. Десь вона, десь там. Приберемо волокно, заллємо це все водою, скопаємо і посадимо половину. Я думаю, десь може ось половина йтиме капусти, і та половина йтиме редиски. Капусти в нас там небагато, десь штук 50-60 залишилось саджанців. Зараз покажу. Це десь пів касети в нас там те, що осталось. Ось. Я не знаю, буде з неї діло чи не буде, але посадимо. Якби теплиця з отопленням, то можливо щось і буде. І посадимо половину ще редиски. Редиска, я там казав, що взяв супергібрид. Потім вже як буду сіяти, вже покажу, що воно. І ось половинка ще в нас є. Ну, тут потрібно все прибрати.
Це, до речі, томат, той самий ще наміб, той, що ми весною садили. Там ще багато зелених є, так що я його тримаю. Поки що тримаю. Листок потрібно ще обрізати, деякий там, де не треба, деякі пасанки, ну то потім. Така у мене тут клумба, бачите, от таке осталось, ну хай буде. Тому що на городі вже давно немає їх. Це все приберемо і тут посадимо, ну, скопаємо і посадимо теж редиску. Ярик уже почав щось копати там. Ярюха, глибоко не рий. Так що ось такі, друзі, справи. Приберемо це все діло. Залємо водою, скопаємо, посадимо, посіємо. Так що слідкуйте, підписуйтесь. Далі буде. Всім пока.